Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми в магазині А Т Б та дивимося акційні товари, ціну тижня, яка триватиме з двадцять шостого лютого по четверте березня. Філе лосося, шматочки в олії шістдесят п'ять п'ятдесят від Банга, сто двадцять грамів. Сардини у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят три п'ятдесят. Скумбрія від своєї лінії п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Скумбрія в оливковій олії сімдесят чотири сорок. Сардини від Боцман п'ятдесят сім вісімдесят. Салат з тунцем та кукурудзою п'ятдесят три п'ятдесят. Сардини від Море сорок п'ять дев'яносто. Сардини від своєї лінії атлантичні з додаванням олії коштують сорок шість дев'яносто за двісті сорок грамів. Лящ від Море, обсмажений в томатному соусі сорок три п'ятдесят. Кілька рижське золото шістдесят дев'яносто в скляній банці. Кілька з квасолею від Море в томатному соусі двадцять дев'ять десять. Кілька чорноморська в томатному соусі двадцять дев'ять тридцять. Ось така кілька від господарочки в томатному соусі коштує тридцять одна сорок. Фарш з лосося п'ятсот грамів від Веладіс заморожений коштує п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Філе оселедця в олії від Веладіс чотириста сімдесят два грамів у склі сто тринадцять дев'яносто. Лосось слабосолений від Кіт, філе шматочки в олії сто п'ять вісімдесят за двісті грамів. Салат з морепродуктами та овочами в олії від Кіт двісті п'ятдесят грамів, коштує п'ятдесят дев'ять сімдесят. Ікра від Норвен, лососева форелі двісті сімдесят одна дев'яносто за вісімдесят грамів. Ікра мойви солона пробійна шістдесят дві п'ятдесят сто грамів. Тріска коштує п'ятдесят шість сімдесят сто грамів від Веладіс. Паста своєї лінії з ікрою океанічної риби та креветками в склі сто вісімдесят грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Та океанічна риба і копчена сьомга. Сьомга слабосолена від своєї лінії, філе шматок на шкірі сто вісімдесят дев'ять дев'яносто сто вісімдесят грамів.
Сьомга слабосолена від Норвен коштує двісті двадцять п'ятдесят за двісті десять грамів. Креветки від своєї лінії варено-морожений сімдесят на дев'яносто, дев'ятсот грамів, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят три дев'яносто. Сир білоцерківський домашній п'ять відсотків, коштує шістдесят дев'яносто, триста п'ятдесят грамів. дев'ять відсотків жиру коштує шістдесят п'ять дев'яносто. Сир кисломолочний український безлактозний п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів можна придбати за шістдесят дві дев'яносто. Сир напівтвердий Радамер від Серенада шістдесят дві дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий від Ріки Едам в пластинках та Цезар коштують п'ятдесят сім дев'яносто, сто тридцять п'ять грамів. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів сімдесят сім дев'яносто. Йогурти від Дольче двісті вісімдесят грамів в стакані тридцять п'ять двадцять в асортименті. Полуниця, вишня, манго та полуниця банан. Ряжанка яготинська тридцять дев'яносто за чотириста п'ятдесят грамів. Айран яготинський з коропом коштує двадцять сім тридцять. Сир зернистий ферма з вершками тридцять п'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Сосиски від своєї лінії, м'ясна лавка, докторські фірмові триста п'ятдесят грамів. З м'яса птиці першого сорту шістдесят дві шістдесят. Сосиски з м'яса птиці тигриня варені триста грамів коштують шістдесят чотири дев'яносто. Сосиски першого сорту докторські фірмові триста тридцять грамів сорок сім дев'яносто. Сосиски вищого сорту дитячі від м'ясної лавки триста тридцять грамів сімдесят дев'ять тридцять. Сосиски від м'ясної лавки рум'яні вкусняшки варені триста грамів шістдесят двадцять. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові сто тридцять дев'ять гривень за вісімсот двадцять грамів. Сардельки з м'яса птиці від своєї лінії першого сорту двісті двадцять гривень за кілограм.
Сосиски ласунка з вершками, перший сорт, триста двадцять дві гривні за кілограм. Сардельки від Добров елітні, перший сорт, двісті вісімдесят сім гривень кілограм. Сардельки від Добров шинковарені, триста три гривні коштує кілограм. Паштет віденський двадцять шістдесят за сто двадцять п'ять грамів. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений двісті тридцять п'ять п'ятдесят за кілограм. Ковбаса варена від м'ясної лавки Тигриня сімдесят одна вісімдесят за чотириста грамів. Салямі фірмова в нарізці від м'ясної лавки вісімдесят грамів двадцять дев'ять двадцять. Ковбаса від своєї лінії золотиста в нарізці, сиров'ялина тридцять три тридцять вісімдесят грамів. Грудинка особлива триста шістдесят вісім гривень за кілограм. Балик від своєї лінії святковий коштує триста двадцять чотири гривні кілограм. Ковбаса Добров елітна з яловичиною варена триста чотирнадцять. Сервелат в нарізці сирокопчений від Добров вісімдесят грамів сорок чотири двадцять. Бекон по-американськи сирокопчений зі свинини шістдесят сімдесят вищого сорту сто двадцять грамів. Балик дарницький сирокопчений шістсот сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаса сервелат варено-копчена від Добров сто сорок п'ятдесят за двісті вісімдесят грамів. Ковбаса від Добров шинкорубана пів кілограма в паличці коштує сто вісімдесят дев'яносто. Ковбаса від Добров Дрогобицька напівкопчена сто одинадцять дев'яносто за триста двадцять грамів. Ковбаса Добров тірольська напівкопчена чотириста тринадцять гривень за кілограм. Ковбаса сиров'ялина салямі дует п'ятсот дев'яносто сім гривень коштує кілограм. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений, пів кілограма в упаковці, коштує вісімдесят чотири п'ятдесят. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські сто одна тридцять за шістсот грамів. Ковбаски від Глобино мартадельки для гриля охолоджені шістсот грамів в упаковці, коштують сто тридцять дві сімдесят. Гомілка курчат бройлерів зі спеціями карі, свіжомариновані, не гострі, сто десять гривень за кілограм. Шашлик по-кавказьки від Глобино зі свинини, охолоджений, сто вісімдесят три гривні за кілограм. Соус соєвий класік сорок сім дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Соус соєвий теріякі сорок сім п'ятдесят за двісті мілілітрів. Соус руна сацебелі в склі чотириста вісімдесят п'ять грамів сорок вісім двадцять. Соус від Чумак бургер двадцять одна п'ятдесят. Гірчиця американська. Розібрали, але коштувала сімнадцять шістдесят. Соус тартар від Щедро двадцять три дев'яносто. Кетчуп від Торчин чилі триста вісімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Кетчуп до шашлику також тридцять чотири дев'яносто. Та лагідний одна ціна. Кетчуп від Торчин для дітей від трьох років класичний двадцять шість вісімдесят двісті грамів. Кетчуп Торчин лагідний двадцять шість вісімдесят двісті п'ятдесят грамів. Оливки зелені, фаршировані пастою з блакитного сиру шістдесят дев'ять дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Оливки чорні від своєї лінії без кісточки двісті сімдесят грамів коштують сорок дві дев'яносто. Гриби печериці від Делюкс мариновані чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Шампіньйони від своєї лінії коштують п'ятдесят сім сімдесят за двісті сімдесят п'ять грамів. Кукурудза від Делюкс консервована сорок дві п'ятдесят триста сорок грамів. Кукурудза Грінхаус супер солодка тридцять п'ять п'ятдесят. Кукурудза від своєї лінії консервована тридцять чотири п'ятдесят триста сорок грамів.
Олія оливкова від Deluxe п'ятсот мілілітрів, страна походження Греція, коштує триста сімнадцять п'ятдесят. Олія оливкова Extra Virgin п'ятсот мілілітрів триста тридцять дев'ять дев'яносто. Та маленька двісті п'ятдесят грамів коштує сто вісімдесят три п'ятдесят. Олія рафінована традиційна від Олейна шістдесят шість сімдесят, сімсот вісімдесят два мілілітра вже. Майонезний соус від Торчин делікатесний двадцять вісім відсотків, сорок три шістдесят, п'ятсот двадцять грамів. Майонез провансаль від Щедро тридцять сім дев'яносто за чотириста грамів. Майонез європейський від Торчин сімдесят два відсотка, триста грамів сорок одна дев'яносто. Майонезний соус від Гуляйполе тридцять відсотків, двадцять п'ять шістдесят, триста грамів. Майонез традиційний від Гуляйполе шістдесят сім відсотків, тридцять вісім шістдесят, триста грамів. Майонезний соус салатний від Щедро двадцять шість сімдесят, триста грамів. Майонез від Оліс Файний сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Цукерки вагові в асортименті від Рошен, Крок з арахісом двісті чотирнадцять гривень за кілограм. Цукерки від своєї лінії Червоний мак сто вісімдесят шість. Цукерки від Конті Джек сто сімдесят шість гривень за кілограм. Цукерки від вагові від А В К, смак пряженого молока двісті дев'ять. Цукерки від А В К Королівський шарм триста сімнадцять гривень за кілограм. Великий вибір шоколаду молочного від Лакмі дев'яносто та сто грамів тридцять вісім вісімдесят. На любий смак. Курага глазурована волоським горіхом від своєї лінії двісті двадцять шість гривень. Шоколад молочний від Рошен пористий сорок сім дев'яносто, смаки в асортименті. Шоколад молочний від Вері Пері Міленіум з цедрою апельсину, мигдаль та карамель, солоною карамеллю тридцять одна сімдесят, вісімдесят п'ять грамів. Ось такий шоколад від Мілка з цілим лісовим горіхом триста грамів, коштує двісті двадцять вісімдесят.
Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять п'ять шістдесят. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів сорок шість п'ятдесят. Кава зі Львова, ірландський крем сто сімдесят вісім вісімдесят, двісті двадцять п'ять грамів. Кава від чорної карти Арабіка двісті тридцять грамів, мелена сто двадцять дев'яносто. Кава від чорної карти розчинна шістдесят грамів коштує вісімдесят шість дев'яносто. сто двадцять грамів можна придбати сто шістдесят шість дев'яносто та двісті п'ятдесят грамів двісті шістдесят вісім. Кава Нескафе Голд розчинна сто двадцять грамів за ціною сто вісімдесят дві сімдесят. двісті вісімдесят грамів коштує двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят. Нектар від Сандора, різна ціна. Ананас сімдесят один сорок, банан шістдесят шість дев'яносто, банан яблуко полуниця п'ятдесят вісім п'ятдесят, мультивітамін також. Нектар від Хортекс грейпфрутовий п'ятдесят два п'ятдесят за літр. Томатний можна придбати за п'ятдесят чотири дев'яносто.